Якщо вчора там ми з Артуром навіть трошки тут не поділяли думку, сперечалися, да, він казав, що не подобається, я казав, що мені здається, прям ок драфт проти HEROIC другий, то ось тут
Сперечались.
Ну і от Фуріон пройшов.
і Фуріон доїхав, який ти казав, що може не доїхати, тут він доїжджає спокійно.
Так, доїжджає все-таки.
Це прикольно, тому що ти можеш таким чином, якщо ти дійсно активно літаєш, ти отримаєш перевагу додатково у вигляді золота. ПМА знизу підставляється, зараз буде помирати, як ви бачите, друзі, не вдасться йому вижити. А це тому, що анімація залагала!
Так, було таке. Та лінія неприємна, це Джекіро Джагернаут. Там три мішечка, 30 голди. Правильно?
Ну, це прямо на перших перших рівнях, да.
Ну, відповідно, з кожним буде більшим рівнем героя, більше буде нагорода.
Та, це все вірно. Ну, я не знаю, мені чесно тобі скажу, просто не дуже подобається ця гра.
Ну, мені довелося на три сайти зайти, щоб зрозуміти, яка там нагорода, якщо що, бо ніде про це не написано. Ні на сайті Дота, ніде. Катомі помирає.
Вбивають. Вбивають знизу, та. Як тільки Брістлбек набрав свої рівні, свої предмети, ми бачимо, що фізикою він дійсно дуже непогано пробиває зараз і цього Джагернаута, і цього Джекіроса.
Третій, та.
Дійсно, ну, я жартую, тут він своїми кріпами дуже багато роботи виконує. Він і сатиром своїм випалював ману, стояв героєм, і зараз з цьому батяром ви бачите, наскільки сильно пробиває він героїв. Ну і зараз ПМА намагається стягнутися сюди, вони хочуть спробувати пробити персонажа, але підставляється в результаті Заєць, будуть його дуже сильно зараз бити і будуть його, як ви бачите, вбивати.
Тут головне, щоб ПМА ще не помер, тому що Фуріон продовжує цю атаку. ПМА непогано спамить зараз своїми голочками, але демеджу трошки бракувало.
Ну він навіть не забирає, чи це у нас візуальний баг знову.
Не розумію, як воно працює.
Ну, знаєш, напевно, ну я не знаю, ну, не беруть heal, тому що лінію пушиш.
Та ні.
Типу, що.
Та я думаю, ні. Я думаю, що реально нормально бабло дає. Пішла атака, забирають Рідіса, сейв під фокусом, контрнаступ, і є смерть! Кадеджус впорався, добренько. Головне, щоб він качався. У нього, як ми бачимо, фарм дуже якісно йде. І подивіться на фарм Сефа.
Ну, я так дивлюся, прям кайфує взагалі і мід, і топ у navi. ПМА страждає, але і в міді виходячи, і вбивають тут Фуріона, як ми бачимо.
Nice!
Дуже гарне переміщення від саппортів, молодці.
Це от те, що Фалькони набагато більш дисциплінованими були за navi, а navi більш такі, вони го-го, вперед, в атаку. От це треба фіксити, безумовно, і вчора цей момент спрацював. Катомі атакують, сповільнюють гранатою, Інча продовжує нападати, ПМА долучається, і можна вбити героя, забрати ще одну tier 1, і це до 10-ї хвилини всі tier 1 вежі падають. Всі! Правда, зараз топі BB активувалися і самі там вежу забирають. Але це все одно перевага для Natus Vincere. Джагер.
Ой-ой-ой.
А ульт спроба затаймити, ні, не вийде, там одразу крутилка, помирає, і Джагер телепортується звідси. А чи міг він?
О, кешбек!
Побачимо, що вигадають цього разу. БКБ хоче Ніку, на нього атака готується. Ніку! Стоп! Що?
Ай-яй-яй.
Unlucky.
Ну майже.
Full unlucky.
Він майже це зробив. Він дуже гарно відіграв тут, мені здається, на реакції, намагався вийти.
Так, він намагався. Ну, бігти, напевно, не варік було, правда? Там Джаггер занадто швидкий.
Ну та. Він то пропонує дуже велику бурстову шкоду, але при цьому сам по собі. Та, слухайте, він відразу собі Silver першим артефактом буде збирати на Муерту. Таке от рішення від нього.
Ніко знову, Ніко знову. Треба якось врятувати його. Тут є Пугна цього разу. Переливає хітпоінти Пугна. Приходить Заєць, є Force Staff, Ніку врятований станом на зараз. Є приголомшення від ДК і буде помирати GPK. Сюди.
Гарна відразу відповідь. Дуже багато хілу дійсно присутні тут в героїв.
Такий момент.
Так, БКБшка тут.
Ні! Та тільки ж похвалили!
Та
Тільки ж похвалили!
ну його, по суті, два саппорти тут вбивали, та.
Та так.
Ну вони на нього полюють.
І при чому ж тут ти ж там, ти ж знав, ти ж сканив до цього, на що воно тобі треба?
Ну він думав, що вони вже пішли.
Та він думав, цей індик теж думав.
Якби Брістолбек був вже тут в позиції і накидав шмарклі, було б набагато швидше, але я так розумію, в них ідея в тому, щоб показувати завжди свого Брістла, але команда ворожа розуміє. Вони все розуміють, відразу є просвідка вже від Фуріона, вимушені будуть відходити зараз, ну а в Зайця є heal.
Force Staff по зайцю, заяць буде жити. А Мієро добиває, там ще й два герої застакались.
Немає хіла.
Це проблеми у Пугни, він помирає. Треба тікати звідси navi, і зараз Рошана доведеться, можливо, віддавати. Але ПМА не зупиняється, ПМА намагається вигравати час. Приголомшення від Гадде Джуса, buyback від Enchantress, СФ підходить, треба добити GPK. GPK помирає, паралельно Кірітич б'є Рошана. Як його зупинити, не зрозуміло. Егіда зараз буде у Джагернаута, його ніхто не спиняє. Інча підходить, але Егіду вже забирають, і Джаггер лютує миттєво. Мінус Enchantress після байбеку перекидається на Гадде Джуса. Той намагається тікати під stun, Ніку стрибає, є прокаст! Мінус Джагернаут має бути, віддавай Егіду! Віддавай Егіду, падла! Він тікає, він не хоче віддавати, Ніку помирає все ж таки. А як добити тепер Муерту? Як би вона тут всіх не добила, Муерта проти Гадде Джуса. PMA, цього вона не візьме, triple kill для ПМА, добре.
Ну, все одно вдалося нормально реалізувати оцей от teamfight, при тому, що насправді з самого початку він складався просто жахливо для колективу Natus Vincere. Вони втратили миттєво двох саппортів. Дивимось. Стрибає ДК, намагається когось зараз підчепити. Бачить Джекіроса, там Айспас. Відразу в silence зайшли.
СФ встряг! СФ!
СФ поки живе, реальна форма присутня, БКБ використовується від нього, відразу є реквієм дуже непоганий, ДК починає бити ворожу команду, він намагається побувати цих клятих героїв, але використовується відразу ультимативна здібність просто від Джагернаута, і вона починає зрізати всю ворожу команду. А ворожа команда — це ми, друзі. Це Natus Vincere.
А почекай, почекай, ще заяць поживе, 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 СФ! Мінус Егіда і тікає на блінку!
Nice. Ну, типу трьох корів забрали, але
Ідеально встиг все зробити. Ну, якщо Рідіс вийде, якщо всі повиходять, то нормально, але Рідіс не вийде, здається. Там вже біжить Муерта клята. Так, тичка дає.
важко.
Та слухай, ну це гідний fight був, тому і огидний <laughs> fight був в той же час.
Це огидний fight, та, це огидний fight максимально.
Руну забирають, треба відштовхнути центр. ДК йде першим, бачить героя. ДК, але знову Ice Path клятий. ДК все одно йде вперед, БКБ від Ніку, він стрибає, намагається вбити Джакіро. Джакіро ледь живий, Force Staff, Джакіро тікає, розкайтили navi зараз, є stun по ДК, у ДК БКБ не натискається. Він помирає. ПМА йде вперед, все одно не зупиняється, ви без Драгонайта, хлопці, треба тікати. Знову та сама помилка. Атака має бути зі станом ДК.
Знову Лотос натискається, знову він підходить. Намагається якось дефати, знову натискається крутілка, ну і, як ви бачите, ренжова казарма впала. ПМА трішечки розвернувся спиною, стрибають вони відразу Джагернаут, спробує його швидко вбити, відразу два форстафи, підставляється дуже сильно тепер Ніку, БКБшка не буде протиснута, і він помирає миттєво разом з Зайцем, і це будуть мега кріпи зовсім скоро, тому що в міді ще стоїть одна казарма, але бачимо, втрачають вони ще й Рідіса, Їжачок намагається рухатися вперед, намагається вбити хоча б Фуріона, він, можливо, це і зробить. Джуз займає позицію для того, щоб стрибнути, стрибає він відразу ж. Вже є Omnislash від Джагернаута, і вже він ріже просто всю команду Natus Vincere. Вмирає один, вмирає другий, це ультракіл, це, можливо, навіть буде rampage, друзі.
Це GG.
Але це не так важливо, тому що гра закінчується прямо тут і зараз. Natus Vincere програють на першій карті, на жаль, але заслужено програли.
Заслужено, але я не можу сказати, що це було прям якось безідейно і так далі. Мені здається, в моменті просто важкий драфт до виконання.
Ну що, ну от стрибає Біст, буде качатися, ви йому ніяк не завадите. Стрибає за Аганімом Біст, БКБ, Аганім Нуліфаєр. Вдає Roar в Террорблейда. Що робити?
Що мені казали, цього кора прям з кайфом пікаєш проти нього.
Реально?
Та, от мені хтось таке розповідав. Не можу сказати хто, але ну, прошу повірити, бо це точно було. А так як це було, то найгостріші відчуття від кібербатлів разом зі спонсором показу BetKing. BetKing, ти король. Це я просто кажу, щоб вас забалакати.
Забовкати.
Та, бо тут ми бачимо, що ФБ, на жаль, не на користь Natus Vincere.
Угу.
А так, Джакіро там вже 5 чи 6 перемог має, це дуже багато. І теж герой вкрай бісячий, вкрай багато робить, не знаю. Поки що навіть Інча нічого не може вдіяти, намагається врятувати свого тіммейта ПМА, вже двічі відштовхує Грітича, але все одно він дістається цілі і добиває Зайця. Шоста хвилина, і де з'явиться руна, це зараз головне питання. За сейвом виїхали, Катеджус приходить сюди. Navi розуміють ситуацію в міді, яку треба рятувати. Чи врятують вони, це ще питання. Шоста хвилина не настала, руна зараз з'явиться. Ось вона і Ніку забирає. Окей, розібралися.
Ще й руна захисту.
Так, розібралися.
Дякувати Богу, да.
Ось і форма ДК з'явилася. Доганяють вони біста, але вбити його не можуть. Заєць ледь живий, головне не зловити ще одні сокири. Сейв, ховається, грає від віжену. Катаомі підходить. Треба тікати звідси navi. Мені здається, вони до кінця йдуть. Намагаються пробити GPK, демеджу бракувало, і Рідіс зараз помиратиме. Сейв. Ну його хоча б розміняти. Miss! Ну який miss!
Та, і нейтральні кріпи забирають. Ми зараз бачимо, Ніку ще й підставляється. Дуже сильно намагається зробити звідси TP out.
Ну навіть Дота проти нас.
Вдається.
Марс грає просто на кач. 10-та хвилина гри, ми бачимо, що ромбику у Марса немає. Тобто це 100% гра на фарм, перший, другий spell. Гаддеджус продовжують його тиснути, приходить Ніку, Гаддеджус помирає, але Мієро піде у розмін. Я думаю, це влаштовує Мієро, він розумів, на що він іде. Багато грошей заробляє тут Ніку, одразу з'являється завдяки пасивці Undying. Ні, не так сильно.
Ладно. ПМА.
Ой, ой, ну ні, ну перестаньте, ну припиніть, припиніть.
Ну просто душать, просто душать. Що цікаво, до речі, з того, що я спостерігаю, це саме на нижній лінії в них великі проблеми.
А ми тут контратакуємо в іншому напрямку.
Нормально, нормально, нормально.
Окей, це хоч щось, це хоч щось. Ніко заробляє, вежу, правда, знизу втратили. Всі зібралися під 14-ту, під досвід. І знову Бістмастер може підставитися на цьому досвіді.
Хоч би його насправді вбили.
Так blink є чи нема у Ніку? Має ж бути blink, правда? Та, є blink, все нормально. Я думаю, просто є чи нема, я десь не подивився у статусі. Окей, save тут теж. О, який прокаст від Джакіро! Вузький прохід для navi, треба грати максимально обережно, можливо, треба віддавати цей досвід і просто тікати, спробу зробити телепорт на ДК, і вона вдала. Не встигає у сейва відновитися його skill. І navi тікають. Фармити navi непогано навчилися.
Гарні новини, та.
Так. Стрибок в Урсу, от і Оркід, власне.
Стрибок.
А демеджу стане чи ні?
Стане, стане.
Вистачить?
Не стане, не стане. Якби не оцей чорт.
Сумно. Та, прийшов з Крімзоном. Ай, тікай! Біжи!
А він встиг, він встиг, він встиг, він встиг.
Козочка!
Нормально, нормально, нормально. Джусік на розвороті починає бити, але сюди підходить Мієро, Тамба стоїть, все дуже погано.
Томбу, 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 томбу.
Насправді Джусу треба тікати звідси, намагатися якось.
Сандер?
Є Сандер. Є сповільнення від Зайця. Гарна позиція, їх треба тут жахати нормально так.
Непогано, Романе, дуже непогано. Добивати, добивати Мієро, в нього є пасивка, але чхати, він без ультимейту, без томби, він ніхто і звати його ніяк. Ще й Муерту ловить Ніку. Непогано, треба продовження, треба допомога. Марс вже біжить, ПМА каже, я теж хочу їх вбивати, я теж хочу їх гвалтувати. Чудово, чудово зіграно. Ще один фраг. Navi молодці, підловили момент, і от цей драфт збирається разом і комета, як у формі льодяної якоїсь комети.
Ага.
Коротше, і от це така у нього історія.
Прикольно.
А потім ти дивишся на його полігони і такий, ну, незрозуміло. Я знову під сейв, БКБ вже натис Урса, йде далі, у Ніку неприємності, розвертається Ніку! Є Сандер від Гаддеджуса, намагався врятувати, дарма, напевно. Кірітич все витрачає, але ДК вбиває, ще й Марса добиває тут без варіантів. Треба navi відходити.
Трішечки не вистачило, типу, форстафа в моменті зараз, або, я не знаю, ще одного Юла.
Ну, коробку дали, може, просто не треба було розвертатися?
Да, напевно, треба було там стояти, чекати, але так, ігровий момент програли.
Просто він же на ДК розвернувся і почав битися, от в чому справа. Дивись, якщо у ДК з'явиться у майбутньому після БКБ поліпшення Оркіду, якщо у нас буде Блаторн, якщо у нас буде Дейдалус після цього, ну...
Побіг цей клятий. Блаторн, да. О, ні.
Є підсейв, б'ють ОПК, але там є ЄС.
Ну, ні, без шансів.
Ніко все, Ніко помирає, ставиться колесо, дуже непогане, Томбу треба розбити. Прямо тут і зараз Заєць підходить теж до своєї команди. М'єро хотілося б вбити, не вдається цього зробити.
Це дуже погано.
Марс в надзвичайно поганій позиції зараз знаходиться, і він буде тут теж помирати разом зі своїм тіммейтом на міді. Не вдалося нічого зробити, насправді, нібито був fight, який хотіли зробити, але вони його програли.
Чесно кажучи, взагалі не розумію, як тут так все, чому тут ми опинилися. Ну, важко, я якось це не дуже підготовлено виглядало, атака в ДК елементарна. Тому, в принципі, ми від цього ніяк не залежимо. Нам краще б navi аби перемагали. Та і що, у більшості зараз там є можливість декілька моніторів використовувати або декілька девайсів. Зловили ДК знову без шансів. Просто бігає Бістмастер, дає рори в ДК і вбиває його. Ну так би не мало бути по-хорошому, ну не мало би так бути. Тут треба просто гарний стрибок від Марса. І спис по двом цілям. Якщо хочете щось на кшталт Бетрайдера, та, от щось таке. Мієро, на нього стрибають, stun в лотус, прокаст іде весь якраз в цього зомбака з пасивкою. Він ще й довго живе, він ще й не помирає, Кірітича починають бити, Скаді працює. Стоїть ультимативна від Рінгмайстра, але демеджу бракує. ПМА йде далі, в нього є спис, він прибиває і не встигає дати Ice Pass, хоча б Джакіро треба забрати. Мієро під контролем, Мієро, в нього все ще є ця пасивка на реінкарнацію, але його вбити непогано було б.
Так це Рошан. Правильно? Це Рошан.
Окей.
Це, мені здається, Рошан повинен бути.
Думаєш?
Я думаю, да.
Ну, взагалі, зомбак з ультимейтом. Жити можна. Курятник.
Да, зробив курятник їм.
Курятник. Так, стрибок на Мієро, ну знову stun в лотус, і ДК дуже боляче, ДК форсить, БКБ натискає Dragon Knight, GPK стрибає, дає ультимейт, але Юл ловить Кірітич, тим не менш. Б'є далі, ДК тікає як може, але на голові сидять герої, не відпускають, Enchantress теж помирає. Мінус 3 у виконанні BB, нікого не зуміли вбити navi. Ну знову стрибок і знову stun в лотус, ну скільки можна.
Угу. Ось тут би метаморфозу, да, щоб пофайтись, намагається вбити.
А вони хочуть напасти? Ай, не прибиває його!
Дуже погано, не прибив, не прибив. Та все, все, все. Треба відходити, я думаю, зараз ПМА буде помирати. Я не знаю, чи є в нього ЮЄ, він намагається виграти трішечки часу. І... От знаєш, от все роблять нібито, ну, типу, з якоюсь ідеєю, але... Ну, от тут не вистачило, от там не вистачило, тут помилилися, там помилилися.
У нього є ж БКБ, ні? На ДК. Ну чого БКБ не дати під стрибок? Ну чому не дати БКБ під стрибок? Хто мені може пояснити? Ну, Берінги це треба тоді інчу просити, а в неї ПТ, вона вже керрі.
На Enchantress. Угу.
Вже не можна.
Тоді без Enchantress цей раз.
Інча керрі.
Так, ми кудись заходимо, коли у ворожої команди 16 тисяч переваги, і ми дуже непогано пробиваємо Т3. Зараз БКБшка була натиснута, нападають відразу на ДК, намагається його вбити під цей присутній. Як ми бачимо, Кірітич все ще живе під своїм енрейджем, буде далі добувати, пробувати ДК, ДК засейвили, дуже непогано. Юл використовується відразу ж. Колесо пішло, підкинули. Цього Урсу клятого треба вбити прямо тут і зараз.
Добий! Добий! Поїхали!
Бувають його, байбеку в нього немає.
Він без баю! Він без баю!
Рор натисло нормально, можна пограти далі, намагається засейвити тепер Марса. ДК в позиції, хоч переген трішки собі ХП, він не може підійти зараз до своєї команди.
Там бушечку, там бушечку.
Б'ють вони М'єр, намагається його пробити зараз. Заєць накидає просто своїми імпетусом, дуже боляче.
Там бушечку.
Там би немає Ніку.
Куди Ніку?
Ніку, ні, нормально, є БКБшка, він натискає ПМА, ставить свою арену, дуже непогано, його сейвлять відразу Дуже багато ДПС, їх треба якось побивати.
І
Тут вони всі тут солодесенькі стоять на 10 хп. Ні, треба відходити, не вдасться.
Ну що ж таки, так засейвив, такий молодець Рідіс. Молодець. Ну, це зайчик, блин, ну досвід, ну віце-чемпіон Інтернешнл. Ну це тобі не хто з гори. Стрибок, в Енчантрес, треба її вберегти, якось Нуліфаєр на ній, Енча багато всотала в себе, є гарний прокаст, треба добивати, треба добивати, Бістмастер помирає, перекидається далі, ще одна арена, застряг Кірітич!
Закрили собаку!
Але обережно, Романе, обережно, треба спокійно добивати, це мінус Кірітич, Крилатич, Капатич, і ще один спис, дякую, бити, бити, Терорблейд.
О, ні. Save? Save?
Є сейв, коробочка, а він з БКБ, не працює Нуліфаєр, коробочка бігає, треба Force Staff, як же кайтять?
Nice! Бити, бити! Мужики, тікаємо!
Просто вийти, просто вийти, just back. Окей, можна віддати ДК. Одного ДК віддати, більше нікого. Сандер? Сандер? Ні.
Мужики, тікаєм! Все!
Нема Сандеру. Ну ні!
Ну, будь ласка!
Ну куди ж ти повернувся?
Ну тікайте всі!
Help, help, help. Ні, ефір в інший бік.
Ну ви прикалуєтесь, тікайте!
Коробочка, коробочка. Все ще живий Гаддеджус.
Та відчепись, чорт!
Що по Сандеру? Манта, манта, манта! Сир, сир переклали! Ну живий сир! Натискає сир! Поки живий, поки живий, живий, будь ласка, ні. Ну могли ж вийти на баях, просто вийти, мужики.
Ну нахіба ми знову йдемо за ДК, мужички, ну йо-майо, ну.
Все правильно зробили. Віддати ДК і відійти. Навіщо розвертався Гаддеджус? Ну все ж чудово зробили. Вони завжди хочуть витиснути максимум, вони завжди грають на межі, завжди бігають по лезу. І інколи це приносить прям неймовірний результат, шалені емоції, а інколи от так от важко. Ой, ой, ДК, ой, ДК зловили. Є коробочка, поки живий, ПМА. ПМА під БКБ теж живе, ДК треба рятувати, треба ще одна коробочка, ні, її не буде. Намагається відбитися якось navi. Кірітич страждає, він без мани, він під БКБ тікає. Мієро зловили. Що у Мієро? У Мієро є пасива, Мієро вбивати навіть сенсу немає. Коробочку даю про всяк випадок, щоб вижив Марс, треба відходити navi. Форму витрачає Гаддеджус.
Ну,
Зараз ці просто можуть розвернутися.
я думаю, треба цей. Вони рухаються, як ми бачимо, на нижню сторону. Fight поки не розпочинається, Шива використовується. Чи буде стрибати Бістмастер, поки не зрозуміло. Заєць вже підрубає свій heal. Ніку нібито в позиції, всі стоять, намагаються їх відганяти. Ніку стрибає відразу, намагається вбити Бістмастера якомога швидше. Стрибок від ПМА, прибили його до арени, намагаються вбити. М'єро використовує свій refresh, але вже запізно, його треба теж спробувати якось забрати. БКБшка від нього пішла. Його сповільнення, байбека немає у Бістмастера. Ще одна арена пішла. Канаомі теж може забирати прямо тут і зараз. М'єро застряг.
Добре.
В лотос був стан, єдине, що натиснутий, треба тепер сейвити ДК. БКБ від нього натискається. Відразу треба save якийсь небудь.
Коробка буде?
Кірітич дуже багато ДПС отримує, він помирає.
Це перше життя, це тільки Егіда. Томбу зламали. Повертається Джекіро, байбека немає у Біста, прибивають списом Кірітича. В нього був enrage, його намагаються пробивати. Скаді працює дуже вдало. Рефрешки від Кірітича. Єул поки що політає Урса, але є БКБ, є enrage. Розлітаються дарти в різні боки. Неприємності у Мієро мають бути.
Марс!
Стрибають. Марс хотів чіпляти, але втрапляє сам в пастку. І як зупинити зомбака? Треба вбити його і непогано пробивають.
Є. База.
Мінус зомбі, окей.
База горить.
Navi захистилися. Т4 не віддавайте! Т4 не віддавайте, вона ще знадобиться.
Енча без байбеку, до речі, Романе! Енча без баю, це мегаси.
А що сталося взагалі? Чому ми так по-дурному все зробили?
Це будуть мегаси зараз.
Знову Ніку стрибає, намагається щось застапити, намагається розбити тамбу. Андайнга тримають, б'ють саме Ніку, він хоче задефати ці казарми, в нього є buyback.
Не в той бік Force Staff!
Не в той бік Force Staff.
Коробочка! Що-небудь! Є коробочка, поки живий. Гадеджус чомусь притул до Мієро знаходиться. Гадеджус GPK в спину стрибає. Navi дуже боляче, треба байбеки натискати. ДК повертається, але без форми. GPK має померти. Але в нього є цей шолом клятий, він ще буде кастувати свої спели. Гадеджус, Sunder, натискає Sunder в Ніку! Ніку тільки повернувся, одразу Sunder в нього. Треба рятуватися, рятуватися немає як. Є buyback у Терорблейда. Всі повертаються з navi. Трон потроху палає. Є гліф ще у navi. Повертається Марс, але він в сайленсі. Намагається бити Мієро, але Мієро 12 тисяч хітпоінтів! 12 тисяч! Це неможливо перебити. Це тупо не виграється. Як би не бився тут Гадеджус, без шансів. І я переконаний на всі 100%, що це перебивається тільки з Бладторном. Причому, можливо, як ти й казав, з двома Бладторнами. Один на тебе, один на ДК. І просто по-іншому я не розумію, як це перебивається. Або з рапірою. Або з рапірою на Терорблейді, з крітами рапірою, плюс Бладторн на ДК, і за вриви намагатися це вбивати. Ну це не пробивається.